Котити набагато легше, ніж нести на собі. Для комфорту в далеких експедиціях ідеально підійде сумка-рюкзак на колесах від компанії Mil-Tec. Зручна, містка, міцна – це те, що потрібне для захоплюючих пригод. Основні характеристики багажної сумки рюкзака mil-tec. Максимальна місткість – 100 літрів. Тканина – 100% нейлон. Оббивний шар – 100% поліестер. Габарити – 78 см на 37 см на 37 см. Допустиме навантаження – 40 кг. В даній конструкції передбачено три варіанти перенесення. Сумку можна розміщувати як на плечах у вигляді рюкзака, так і нести за ручки. Зверху передбачені посилені вантажні ручки. Вони фіксуються по центру текстильною застібкою, що не дає їм роз'їжджатися при перенесенні та запобігає передавленню пальців. Також на сумці встановлені дві посилені бічні ручки, за допомогою яких можна переносити сумку удвох. Спинка рюкзака зроблена жорсткою. В основі вмонтована жорстка пластина. Також ззовні додатково вмонтовані дві пластикові пластини. Ці пластини додають спинці жорсткості і допомагають тримати форму. Жорстка спинка полегшує перенесення важкого вантажу. Плечові лямки досить широкі, демпфовані. Вони не стискають плечі. Також на них встановлені пластикові фастекси та карабіни, за допомогою яких зручно розстібати і регулювати довжину стропи. Це дозволяє при перенесенні сумки на плечах швидко її скинути. На грудях та на поясі розташовані стяжки, які переносять частину ваги з хребта на груди та стегна. З боків сумки є дві кишені на блискавці, в яких буде зручно класти речі, які потрібні в швидкому доступі, наприклад, документи, телефон чи блокнот. Сумка оснащена двома колесами із ударостійкого пластику. Вони добре витримують великі навантаження, навіть тривалі перевезення сумки не залишать на них подряпин і тріщин. Рух коліс плавний. Повне заповнення рюкзака не впливає на їх хід. Усередині сумки з одного боку є три середні плоскі кишені і одна велика кишеня на всю довжину сумки.
З іншого боку є одна велика кишеня на всю довжину сумки. Сумка виготовлена із добротних синтетичних матеріалів, що витримують великі навантаження без розтягування, розривів та дрібних дефектів. Спеціальне просочення тканини наділяє рюкзак вологовідштовхувальними властивостями. Ручки виконані з міцних строп із тугим плетінням. У місцях найбільшого натягу вони посилені хрестоподібними швами. Бічні пластикові вставки надають конструкції рюкзака особливу міцність і незмінність. Дно армоване подвійним шаром тканини.
Придбати сумку можна на сайті магазина Defender, який ви бачите на екрані.